Рівень людяності кожного суспільства вимірюється не тільки ставленням до живих, а й до мертвих. Щоб мати можливість гідно вшанувати пам'ять тих, хто повернувся з війни на щиті, працівники Одеського обласного бюро судово-медичної експертизи проводять кропітку роботу. Це одна з локацій, куди потрапляють тіла загиблих.
Основна мета даної процедури репатріації – це ідентифікація наших загиблих бійців. Тобто наша основна мета і ціль, перш за все, це відібрати якісний біологічний матеріал, який ми зможемо передати для ДНК-дослідження, для встановлення ДНК-профілю загиблих бійців, для зрівняльної ДНК-експертизи, для того, щоб родичі загиблих змогли в єдиній базі в Україні знайти своїх близьких, батьків, синів, братів, друзів.
Тільки на цій локації загалом вже прийнято 2300 тіл загиблих. Керівництво бюро зауважує, що остання репатріація була достатньо великою, тому доводиться працювати нестандартно.
Ми отримали в червні 1600 тіл, в серпні 100 тіл, в вересні 161 тіло. Але ми впровадили в практику разом зі слідчими органами відбирати відразу, проводити розтин, відбирати біологічні зразки, щоб прискорити якось цей процес.
Варто зазначити, що такий підхід змушує фахівців бюро працювати просто неба. Проте на безпекові питання ніхто не скаржиться. Кажуть, хлопцям в окопах набагато важче. Прямо під час зйомки даного матеріалу у нас над головами пролетіла група шахедів. Єдине укриття тут – це вагон. І група судово-медичних експертів працює в таких умовах кожного дня.
А ну, тікай.
В какую сторону летит?
Туда, в сторону порта.
Они все в сторону порта.
Далі біоматеріали відправляються безпосередньо в лабораторію для отримання ДНК загиблих і встановлення їхніх осіб. При відборі кісток для досліджень існує свій протокол дій.
На локації, там, де ви були, ми відбираємо разом з судово-медичними експертами, ми відбираємо біологічний матеріал, а саме кості. От ззаді вас є таблиця, відповідно до якої саме і проводиться відбір біологічного матеріалу.
Якщо кістки фрагментовані, то експерти бюро почасти стикаються з труднощами. Потрібно виявити, чи належать вони одній людині або декільком. Також важко ідентифікувати рештки тіл, які піддавалися впливу відкритого вогню. Зазвичай це екіпажі бронетехніки. Всі кістки опрацьовуються в лабораторії. Спочатку йде етап подрібнення. Подрібнений фрагмент лучової кістки завдяки цьому приладу перетворюється на кістковий порошок, який у пробірці відправляється на ДНК-експертизу для встановлення особи, щоб рідні та близькі могли принаймні гідно попрощатися з загиблим воїном.